Чому росіян поважали, а українців задвигали? Сьогодні у нас піде мова про другий епізод «Фабрики зірок два» дві тисячі сьомого року на чолі з Наталею Могилевською. Я радий розпочинати новий дві тисячі двадцять третій рік на моєму каналі саме не з пліток, а з оглядів на «Фабрику зірок». А причина у тому, що ми будуємо зараз новий шоу-бізнес. Точніше, його немає. Ми відбудовуємо усе з нуля. Але для того, щоб створити щось нове, потрібно знати, а що було до? Яка ж історія взагалі українського шоу-бізнесу? І саме «Фабрика зірок» – один із ключових проєктів, який народив дуже багато зірок, які затримались на багато-багато років на українській сцені. А, ну що ж, вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, Беспалов Мьюзік, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка на канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, які виходять кожного дня на цьому каналі. І, звичайно, що коментар для просування ролику, а ми не витрачаємо час. А, і до речі, як завжди, ремарка, нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Ну що ж, поїхали розбирати другу серію «Фабрики зірок два».
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ну, типова, уже класична ситуація. Розпочинається фабрика з того, що усі учасники на сцені співають гімн фабрики, потім показують нам щоденники, що ж відбувалось цікавенького протягом тижня, і репетиції з Могилевською, перший звітний концерт, до речі, хотілося б на цьому акцентувати, адже перший епізод був презентацією учасників проєкту, а сьогодні вже, сьогодні, сьогодні в далекому дві тисячі сьомому ми бачимо перші виступи учасників і побачимо, зможемо зрозуміти, на що вони здатні. І Наталя Могилевська там прям впахує, підтримує учасників, конкурсантів, їм допомагає, розповідає,
Привет! Тебя не замечаю.
наставляє. Молодець. Ви знаєте, от Могилевська, на мій погляд, в якості продюсерки виглядала дуже гармонійно, дуже фірмово, і у Наталі могло би бути велике майбутнє, якщо б вона зберегла свій продюсерський центр. Але сталося те, що сталося. У нас першою на сцені виступає Аліса Тарабарова та Аня Мухіна в дуеті з, господи прости, Лолітою Мілявською. Композиція
Ориентация север.
Нужно расстаться, что мне нужно
Е, я не знаю, є такий термін, як апокаліпсис, а це клімаліксис від слова клімакс, розумієте? Тому що дивишся, боже, що взагалі відбувається? Е, жіночки, які заграють з образом незалежної, але при цьому агресивної і смішної, тому що е, далеко не у кожного є ось це внутрішнє наповнення передати ось всю жіночу силу. Тому Мухіна і Тарабарова для мене з точки зору акторської гри на сцені виглядали досить ем, дивно. Але те, що вони підходили по органіці саме по прототипу, по е, образу, точніше, Лоліти, це факт. Досить вдале компонування, е, безумовно, фан- фанера, розумієте, дабл. Е, були там і дабли, і фан- фанера, і все на світі. Відповідно, було складно зорієнтуватись в цій каші. Е, лише там Лоліті включали мікрофон на, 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 на програші композиції. Так, я згадав. То там чисто вона декілька беків зробила і звернулася до залу. І на цьому все. Я розумію, чому фонограма, тому що ну, живий звук у нас не вміли на той час вибудовувати таким чином, аби в прямих ефірах він звучав якісно, його не потрібно було б потім вичищати. Вибачайте за якість картинки, я кращої якості в мережі не знайшов, тому, на жаль, в таких диких е, пікселях ми дивимось. І хотів би я додати, що на першому звітньому концерті увесь акцент, на превеликий жаль, йде саме на росіянцях, на руснявих артистах, не на українських. При тому, що та ж Гайтана на мільйон просто, на мільйон е, кроків вище всяких Сергіїв Звєрєвих, яких запрошували і так далі. Але до цього ми дійдемо. Е, значить, далі у нас на сцені з'являється Кара Кай з чотирма королями. А, спів, співають вони композицію Delicate.
Delicate like me on top of you.
Ви знаєте, не дивлячись на розкішну сукню та м- класну пісню, все було настільки звичайно, настільки рівно, настільки просто, що ніякого післясмаку приємного не залишається. Був номер і був, і вже всі забули. Для мене, в принципі, Кара Кай, якщо б мені не нагадали, хто це, то я б і не зрозумів, тому що, на жаль, дівчина не знайшла себе в шоу-бізнесі і на фабриці, як на мене, теж яскраво не сяяла. А ось далі пішов нас каламбур, бо виступає Вадим Олійник, Настя Востокова та Юлія Савічева з композицією «Привіт». Давайте послухаємо.
Привет. Oh, yeah.
Номер красивий, з пострілами, все так драматично, Бадоєв постарався. В той же час Юля Савічева, боже, який це був феномен, шалений просто феномен в пострадянському шоу-бізнесі. І де зараз Юля Савічева? Дуже сумно, коли зірки так яскраво з'являються і потім так швидко загасають. До того ж, вона була дітищем Макса Фадєєва, і допоки він нею займався, то був цей шалений ем, хайп, була ця популярність. Як тільки вони перестали разом працювати, все, зірка Юлії Савічевої просто згасла. Дуже сумно, дуже сумно це споглядати, але не буду акцентувати, тому що це руснявий шоу-бізнес, мені не цікаво, що у них відбувається. А, значить, що мені не сподобалось? Повна каша з вокалом. Я так зрозумів, що вони співали і вживу, і частково це були дабли, і частково це була фонограма, і вийшла така, така тягамотіна, от розумієте, що сприймати це неможливо. Ем, Вадим Олійник був таке враження, що взагалі зайвим на сцені, трішечки себе не знайшов, не зрозумів, але тим не менш він не потрапить у нас в номінацію, забігаючи наперед. А рухи максимально безглузді. Далі у нас пані Могилевська на півставки і ведуча, і продюсерка, представляє членів журі.
Бурлуцкий Андрей, преподаватель по сценической речи.
Я так і не зрозумів, навіщо Наталі дали таку роль, але, е, але окей. Далі у нас Гурген з Дмитром Міроновим, я взагалі не знаю, хто це.
Клянусь, моя песня не спета. Иветта, Лизетта, Мюзетта, Жанетта, Жоржетта.
Настільки дохлий номер, настільки нецікаво і виглядало тупо, що в мене склалося враження, ніби Гургена хотіли просто злити з цього проекту якомога швидше, тому що, на відміну від усіх інших учасників, де є хореографія, якісь постанови, щось там позаду літає, скакає, сяє, тобто яскраві номери, а тут взагалі нічого. От Гурген і Андрій Міронов.
Не говори мне о любви, ты на своей сейчас волне. Знаю тебя и мысли твои.
А ось Боря Апрель, Регіна Тодоренко і Асія Ахат співають композицію «Ангели не курять». Божечки, сьогодні буду часто повторювати це слово, яке дніще. Подивіться.
Ангелы не курят, ангелы не курят, Повторять тебе устала я.
Мені нічого не сподобалось від слова взагалі. Настільки неорганічні були там що Регіна, що Апрель, Асія, Ахат. І це загравання було на той час з російським слухачем, з російською музикою. І настільки примітивні пісні в неї, що навіть сьогодні, якби це відбувалось, це ніколи б не залетіло в TikTok, розумієте? Тому дуже сумно, слабкий номер, слабкий Боря, по вокалу взагалі повна лажа, тому вони мені не сподобались від слова зовсім. А ось далі у нас виступає Лена Виноградова, Ліна Міцукі та Наталя Корольова. Да.
В зале ожидания я маленькая, сладенькая.
І що мені хочеться сказати, дівчата молодці, але настільки усе низькосортно виглядає, просто крінжатіна. Ну реально, навіть для дві тисячі сьомого року це дуже-дуже ах, якось таке сприйняття. І нарешті хоч щось українське з'являється у нас, аж під кінець, фактично, під кінець другого епізоду, значить, Кіра Шайтанова в дуеті з гуртом Sky.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красивий?
Як на мене, красиве виконання, тембр голосу Кіри заворожує, тому що вона схожа на підлітка, на... От знаєте, підліток, якого ламається голос, ти не можеш зрозуміти, це хлопчик чи дівчинка, але тембр приємний. І якийсь присутній шарм в українській музиці. От виступає Sky, а потім виходить Звєрєв. І ти такий, а, а, що? І глядачі більше хлопають саме Звєрєву, а не гурту Sky. І це теж якось зараз на це дивишся і стає соромно. І у нас долучилися усі абсолютно конкурсанти до виступу Звєрєва. А, Звєрєв настільки захопився казати «Привіт, Україна! Привіт, Київ!», що не зміг навіть вчасно вступити.
Привет, Киев! Привет, фабрика звезд! А громче! Эй!
Больше, больше гламура.
Хлопців знову роздягнули, і Дантес там така ціпулечка, що просто вау.
С утра включай музыкальный канал и отрывайся под наши клипы эпатажные. Мы всегда
Дантес, мабуть, приховує в собі, знаєте, таку внутрішню жінку, але він артистичний, пластичний, і, як на мене, саме Дантес і Макс Барських – це головні зірки фабрики. Далі у нас виступає Гайтана з композицією «Шаленію», і до неї долучається Марк Савін. Давайте послухаємо.
Такого, як ти, не знайдеш, ти один на всій землі. На мене давно полюєш, я в твоїх думках, в твоєму полоні я.
Ось Гайтана і Савін усе чудово, тільки я не зрозумів, чи живий звук був у Савіна, тому що Гайтана точно співала вживу. Який шарм! Настільки українська музика чудова, настільки українські пісні тоді були в рази, в рази кращими, аніж е, руснявий ринок, який нам нав'язувався десятиліттями. І це парадоксально, тому що у той час, коли ти дивився «Фабрику» і ти був підлітком, ти цього не усвідомлював. А зараз зовсім інша картинка в голові. Далі у нас виступає Макс Барських, Деніс Диканін та Тіматі. І тут Тіматі навіть українською мовою вітається з глядачем, на секундочку. Були, були такі моменти <laughs> в історії.
Танцуй со мной, потанцуй со мной.
Як я вже і казав, Макс Барських головна зірка, тому він вивозить номер.
Мистер Black Star, Фабрика зірок два. Через густые дебри цветного дыма я выбрал лишь одну.
Диканін просто на фоні е, Барських загубився. Таке враження, що навіть аранжування все робили саме під Барського. Але е, заслужено, тому що Максим виглядав фірмово. І він був куди яскравіший, ніж Тіматі і Діканін разом взятих. Тобто вони обидва загубилися на фоні Максима. Тому, що я можу сказати? Головна зірка Макс Барських. І на завершення у нас Дарвін Дантес, які сперечаються з Могилевською через вибір пісні Dazzle Dreams, виступають, і все це виглядає якось не альо. За результатами голосування глядачів, хто найяскравіший в цьому епізоді, перемагає Аліса Тарабарова, і вона дякує Мівіні.
Ребята, безумно желание сбывается. Спасибо Мивине.
Мрії збуваються, блін, така тупа інтеграція реклами. І загадує бажання провести день із зіркою.
Это три лидера голосования, но победителем Победителем на этой неделе становится Алиса Тарабарова.
За умовами шоу, той, хто перемагає в глядацькій симпатії протягом епізоду, отримає можливість від Мівіни реалізувати свою мрію. Ну, перша у нас стала Аліса Тарабарова. І далі у нас номінація, значить, фабриканти рятують, господи прости, Регіночку.
Спасают Регину, она остается. Вторая украинская фабрика зірок продолжается для Регины.
А ось Ліна Міцукі і Деніс Диканін потрапляють в номінацію. І глядачі протягом тижня будуть голосувати, хто покине шоу. Я не пам'ятаю, як це буде відбуватись далі. Тобто голосують, голосують, а в наступному, в третьому епізоді на початку шоу скажуть, хто залишає проєкт. Чи наприкінці серії. Коротше, заплутано, трішки незрозуміло і не пам'ятаю, але обов'язково подивлюсь, скажу. Ось такий у нас екскурс, і хочеться підвести підсумок того, що головний акцент був саме, на превеликий жаль, на російських зірок, а не на українських. Ну, блін, історію не перепишеш, історія вже така, яка вона є, і я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою на канал, залишайте коментар для просування ролику. Чому важливо робити ці огляди, на мій погляд? По-перше, це ностальгія. Ностальгія за тими часами, згадати, як це все взагалі відбувалось, і тверезо оцінити з точки зору, як змінився соціум, наша історія, наша культура, наша ментальність за останні, скільки, п'ятнадцять років за моменту другої фабрики зірок. І як це сприймається зараз? Адже реально зовсім, зовсім іншими очима ти бачиш те, що відбувалось. От, це головне шоу України, талант-шоу. Я вважаю, що ніякий X-Factor і жодне подібне шоу, там співають всі і так далі, так і не змогли приблизитись до успіху, шансу та фабрики зірок. Це найуспішніші талант-шоу в Україні, як не крути. І молодому поколінню, яке не знає, що таке фабрика, теж важливо переглядати, аби дізнатись, який був шоу-бізнес тоді і яка музика. Адже це все ми і кожен з нас. Це частина нашої історії. Ну що ж, я не прощаюсь. М-м-м. Слава Україні! Разом до перемоги! До зустрічі у наступному огляді.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.